23 серпня 1939 року було підписано пакт Молотова-Ріббентропа. Цей пакт передбачав поділ Польщі. Зокрема, поділ мав бути між гітлерівською Німеччиною і Сталінським СРСР по руслам рік Сян, Вісла і Нарев. Тобто мали бути кордони СРСР, відповідно кордони України на Віслі, як це нам заповідав ще батько Хмель і інші гетьмани. Вже 1 вересня Гітлер вторгся в Польщу, 17 вересня Сталін вторгся в Польщу, і лінія розмежування сталася не там, де було передбачено тим пактом Молотова-Ріббентропа. Відповідно, було уточнення ухвалено 28 вересня 1939 року, було ухвалено уточнення до пакту Молотова-Ріббентропа, за яким було змінено кордони. І сталися такі кордони, про які ми знаємо. А які зміни були? Яка різниця між тим першим пактом і другим? Різниця в тім, що наш етнічний регіон Холмщина і Люблінщина, вони перейшли під опіку німецької держави. А німці натомість віддали Радянському Союзі Литву. Звичайно, що це є негативне явище, звичайно, що цей момент був негативний в тому дійстві, яке тоді було. Звичайно, що якщо б ми б тоді мали б кордони на Віслі, то воно мало би подальші наслідки для того, щоб все ж таки кордони західні української держави, українського народу були більш справедливі. Однозначним позитивом того договору є знищення отої людиноненависницької польської держави. Пам'ятаємо, які вона злочини вчиняла проти українського народу, що вона вигадала взагалі таке поняття, як концтабір, як вона здійснила політику полонізації, пацифікації українського народу, людиноненависницьку політику тощо. Тобто за Польщу нема що шкодувати. Добре, що вона зникла з цієї землі. Це є найбільший плюс. Ну, найбільший мінус, ми знаємо, як Радянський Союз потім поводився на теренах так званої Західної України, як він тут встановлював свою радянську владу, вчиняв депортації тощо. Тобто це є найбільший мінус.